Як безперебійно працювати, коли постійно вимикають світло? Зараз покажу, а ви поки підпишіться на канал. Купляєте будь-який дешевий акумулятор на дванадцять вольт, півтори-дві тисячі гривень. Далі купляєте перехідні клеми до прикурювача. І не перепутайте, що червоне це плюс. Далі купляєте адаптер чотириста гривень. Виставляєте вольтаж від шістнадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Підбираєте собі штекер ноутбука, будь-який, який у вас вам підходить. І з'єднуєте всю мережу. Все, зарядка пішла. Такої батареї достатньо на п'ятнадцять-двадцять зарядів. Далі її потрібно перезарядити, це шість-вісім годин. Щоб зарядити, вам потрібно таке зарядний пристрій, який автоматично, е, підбирає нагрузку. І підключаєте і заряджаєте. Коли будете заряджати, е, подальше від дітей, проводьте це на балконі. Зак-, коли ви зарядили і використали, ви закривайте кришками і ховайте далі від дітей. Користуйтесь, працюйте безперебійно.